Мої вітання глядачам телеканалу МТМ, в ефірі «Акценти». Сьогодні ми спілкуватимемося з людиною, яка майже від початку повномасштабного вторгнення долучилася до лав Збройних сил України і зараз продовжує працювати на захисті нашої країни, але вже більше своєю творчістю. Це Олександр Положинський, військовослужбовець і ведучий авторської програми «Вечірній ПО» на Армія FM. Що мотивувало його особисто стати на захист країни, як творчість українських митців допомагає наблизити перемогу, про все це зараз поговоримо. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Отже, ви з травня 2022 року опинилися в лавах Збройних сил України. Далеко не всі ваші колеги по творчості вчинили так само. От що саме вас мотивувало до цього?
Ну, слухайте, в кожного військовослужбовця є велика кількість колег, які не долучилися до лав Збройних сил з тих чи інших причин. Якісь не долучилися раніше, якісь не долучилися пізніше. Тому робити такі узагальнення, мені здається, не зовсім коректно по відношенню до представників будь-якої професії. Що стосується моєї власної мотивації, то тут все просто. Я відчував потребу в тому, щоб стати до лав Збройних сил України, і довго шукав можливість. Я почав шукати цю можливість ще до широкомасштабного вторгнення. 1 лютого 2022 року я пішов записуватися в тероборону, пройшов всі необхідні процедури, навіть підписав контракт, але зі мною не встигли підписати контракти. І коли почалося широкомасштабне вторгнення, мені сказали, що я поки не потрібен, і так і потім і не покликали. Натомість я просився в кілька підрозділів до своїх друзів, знайомих, і всі мені казали: ні-ні-ні, ти не потрібен нам, будь на своєму місці, займайся тим, що ти вмієш робити, що ти любиш робити, що в тебе найкраще виходить. Але в травні 22-го року я таки відчув потребу долучитися до лав Збройних сил України. І знову ж таки цьому посприяв теж один із моїх знайомих, Валерій Маркус, оголосив про створення нового батальйону, де він буде головним сержантом. Я йому написав і кажу, якщо є можливість мені долучитися, і якщо в мені є потреба, то я готовий. Так все і сталося.
Ну, тобто це було ваше особисте, добровільне, повністю ваше рішення? Ніяких повісток, ви вирішили і пішли.
Ну так, це частково моє рішення, частково так склалися обставини. І, можливо, якби не цей допис Валерія, то я би далі продовжував стукати всі двері, і мені би всі відмовляли.
Олександре, от ви все ж таки людина публічна, відома, ви зірка. От цікаво, як вас сприймали ваші побратими. Це було якесь, можливо, особливе до вас ставлення? І взагалі, от ваша публічність, ваша впізнаваність, вона вам допомагала чи заважала, от як зараз вважаєте?
Я думаю, є і позитивні, і негативні сторони. Там я не те, щоб така велика зірка, яку прям всі знають, всі впізнають, але в батальйоні було багато хлопців, які явно знали мене, підходили, говорили багато приємних слів, що для них важливо, що я з ними, для них приємно, що я з ними. Так само дуже багато людей через те, що мене знали заочно, легше йшли на контакт, пропонували якусь там свою допомогу, підтримку в якісь там складні моменти. Ну, загалом я відчував таке шанобливе ставлення і опіку, але я не можу сказати, що це було щось надзвичайне, тому що, в принципі, ну, я не бачив, щоб до когось з тих людей, які нормально поводяться, які виконують все, що потрібно, ставилися зневажливо. Все залежить від того, як ти несеш службу, а не від того, зірка ти чи не дуже.
Знаю, бачила в одному з ваших інтерв'ю, що вас конкретно бачили на службі більше як людину, яка розвиває, ну, якщо так можна сказати, культурний напрямок. А от ви особисто вирішили по-іншому і виконували вже і бойові задачі. От чому ви так вирішили? Як так сталося?
Ну, це знову ж таки, я би не казав, що прям так було. Я думав, що я йду в Збройні сили для того, щоб закривати там якісь культурні напрямки, тому що я не відчував в собі потенціал воїна великий, я вже, в принципі, не молодий, якраз через 2 тижні після того, як я долучився до лав Збройних сил, мені виповнилося 50 років, це вже трошки важкувато переносити деякі фізичні навантаження, і не все мені вдавалося, так як хлопцям значно молодшим за мене. От, і в принципі, я коли йшов, я думав, що я буду, ну, десь щось там по культурних напрямках працювати, але коли прийшов батальйон, зрозумів, що всі культурні посади вже зайняті, ну, якщо так можна сказати, культурні посади. І я, як і всі військовослужбовці, проходив базовий курс підготовки, і для цього мене спочатку скерували в бойову першу роту. І вже просто я в цій роті вже почав проходити підготовку, здружився, познайомився з хлопцями. І коли нас відправляли на фронт, то вже було якось би дивно, якби я сказав, а ні, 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 ви їдьте, а я тут залишусь. От, тому так сталося, що я собі уявляв одне, а потім виявилося інше. Коли ми повернулися з фронту, мене зробили командиром відділення. Я трошки дбав уже про своє власне відділення, про хлопців, які туди приходили. Плюс, ну, тут, до речі, от зіграв вже фактор того, що я все-таки людина публічна, і коли у нас там на фронті погоріли багато речей, то я включився активно в забезпечення роти і іншим підрозділам допомагав. І от люди там, і волонтери до мене зверталися, і люди донатили, і там багато всього надсилали, передавали. Тобто, ну, таке теж в принципі, ну, доводилося робити і дуже багато. Так що можна говорити, що до культурного напрямку я вже дійшов, коли мене забрали до Києва.
Зараз ви ведучий програми «Вечірній ПО» на радіо ФМ. От розкажіть про цей проект, чим він особливий?
Ну, власне, на Армія ФМ спочатку я не планував бути ведучим. Мене просто попросили допомогти трошки покращити роботу цієї радіостанції, там налагодити якісь процеси, можливо, запросити до співпраці людей, професіоналів, які могли би щось допомогти. І так сталося, що процес пішов. Ми 6 грудня запустили оновлений ефір Армії ФМ. Радіо зазвучало по-новому, і керівництво вирішило, що на такому оновленому радіо буде доречно, якщо я буду вести якусь свою власну програму. Ми обговорювали це з програмним директором Михайлом Безпальком, що би це могло бути. Михайло хотів, щоб я робив якісь хіт-паради. Ну, я сказав, хіт-паради – це в мене далеке минуле, мені вже це не цікаво. Запропонував концепт своєї авторської програми, яка виходить в вечірній час. Це якісь там обговорення або якихось нагальних тем, або спілкування з гостями, або спілкування з публікою. Музика на мій смак різноманітна, багато української, багато зарубіжної. Ну, і вийшло так, що це програма, яка, ну, такого, я би сказав, певним чином морально-психологічного розвантаження в кінці важкого дня, в кого робочого, в кого службового. Можна послухати музику, можна послухати якісь розмови, мої якісь міркування, якісь думки або цікаві факти з життя гостей, які приходять на програму. Знову ж таки, гості планувалися в мене раз на тиждень, але щось так одразу сподобалося і слухачам, коли гості приходять, і гості почали проситися значно частіше, що в мене тепер виходить, що гостьових програм значно більше, ніж коли я в студії один.
До вас приходить чимало цікавих гостей. Ви знайомите глядачів з цікавою українською музикою. От що вам зараз подобається в українській музиці? Що б ви відзначили? Як вона змінилася?
Ну, мені подобається те, що багато молодих цікавих артистів. Мені подобається, що української музики зараз є багато і її є всюди. Мені подобається, що української музики багато в інформаційному просторі. Це те, за що ми багато років боролися. Коли я кажу ми, це я маю на увазі себе і багатьох моїх колег, ну, скажімо так, артистів трошки старшого покоління. Не все, звісно, мене тішить в тенденціях сучасної української музики. У нас є там певні перекоси в одних жанрах, ну, в тому сенсі, що їх значно більше артистів різних в одному жанрі, ніж якихось інших. Але що мені подобається, те, що зараз кожен молодий артист має шанс стати відомим і популярним за дуже короткий термін часу, і для цього йому не треба якісь там контакти з серйозними лейблами, не треба якихось продюсерів.
Не треба бути залежним від когось чи від чогось. Єдиний показник, чи вдасться йому знайти свою публіку. І якщо молодому артисту вдається знаходити свою публіку, то, в принципі, шлях до популярності, до великої сцени може бути дуже коротким.
А що треба, щоб знайти свою публіку? От ви кажете, продюсери не потрібні більше, ніякі ті речі, які були в незалежності, так.
Ні, я не кажу, що не потрібні. Ну, немає такої залежності від продюсерів. Звісно, хороший продюсер ніколи нікому не завадить. Це, ну, що продюсер завжди тебе підсилить, якщо це дійсно продюсер в правильному сенсі цього слова.
Але щоб заявити про себе.
Я просто кажу, що якщо ти не хочеш чи не можеш шукати продюсера, ти можеш досягнути своєї мети лише за рахунок свого таланту. Ти можеш просто написати класну пісню, зробити її аранжування навіть в звичайному телефоні. І якщо зійдуться зорі, ти викладаєш цей трек де-небудь в соцмережах, і він за короткий термін часу може зробити тебе суперпопулярним. Я це мав на увазі. А ну, завжди, завжди потрібна команда професіоналів для того, щоб твій рівень був значно вищим. Там, для прикладу, кілька днів тому був дуже класний концерт мого друга Івана Марунича та його групи «Карта світу». І, ну, якби простежити шлях Івана до цього концерту, то можна сказати, от там завдяки пісні «Пес Патрон» він став популярним. Безперечно, тут питань немає. Одна пісня допомогла йому знайти свою аудиторію. І можна було би сказати, що на цьому можна було би зупинитися. Але він зібрав команду професіоналів, він зібрав класних музикантів, він знайшов класних саунд-продюсерів. Разом з його дівчиною Світланою вони вигадали і організували дуже класне світлове лазерне шоу на концерті. Дуже багато цікавинок придумали. Ну, тобто це те, що ти сам один зробити все одно не можеш. Тобі потрібна команда, потрібні професіонали, і хороший продюсер також не завадить.
Ну, але заявити про себе зараз значно легше, наскільки я розумію.
Звісно, уже не тобі треба там оббивати пороги, а якщо ти там, ну, згадайте знову ж таки Джері Хейл.
Угу.
Вона просто свого часу записала в студії фрагмент пісні «Охрана отмена». І воно розлетілося там за лічені години, ця пісня, і вже через кілька днів після цього вона записувала цю пісню вже професійно на студії для того, щоб зробити якісний запис цієї пісні, і його можна було вже поширювати далі на інтернет-платформи. І разом з тим вона зустрілася з продюсером і розпочався новий етап її розвитку її кар'єри.
Ну, зараз можна сказати, що українська музика, вона знаходиться на певному підйомі. От що треба робити або яких помилок не повторювати, щоб зберегти цю хвилю, на вашу думку? Як надалі розвиватися і не втратити?
Ні, все дуже просто. Не пускати сюди русню в жодному вигляді, ні в культурному, ні в фізичному.
Ну, це корисно в будь-яких сферах, не лише в музиці.
Так, ну от і в музиці також.
Ну, ви вважаєте тільки це?
Ну, не тільки це, але це, я думаю, фактор номер один. Багато років російська музика, ну, не сама по собі, а разом із тими впливами, які вона несла, і разом із тими можливостями, які вона мала, тому що вона музика великої імперської країни, ну, вона просто не давала українській музиці розвиватися. Ну, проплачені, наприклад, ефіри. Який український артист міг перебити фінансові можливості, ну, аналогічного російського артиста? Тільки найпопулярніші.
Або ті, хто виступали в Росії.
Ну, або ті, це вже інше питання.
А вам особисто що подобається? Можливо, слухаєте якісь гурти якихось українських виконавців, можливо, когось виділили?
О, ну, сьогодні в мене в програмі буде презентація альбому співачки Клер. Ну, класна співачка, моє нещодавне відкриття, класний альбом. Регулярно, там, готуючись до своєї програми, я прослуховую багато української музики, знаходжу якісь цікаві імена. Ну, от на днях вийшов, наприклад, новий трек Артема Лоїка. Я, ну, погано знаю його творчість і вирішив послухати, що там крім цього треку є. І виявилося, що в 23-му році він випустив дуже класний альбом, який мені сподобався. Ну, це от із таких найсвіжіших відкриттів. Ну, час від часу я чую якісь класні пісні, якісь бачу нові імена. Просто пам'ять вже така, що я не все одразу запам'ятовую. Мені треба, щоб, ну, оновлювалося час від часу. От, наприклад, там є така співачка Стася, то я не одразу запам'ятав, як її звати. Ну, але вийшло кілька треків, і зараз я вже легко згадую.
Ну, добре, що є з чого обирати, і є музика на будь-який смак зараз в Україні, українська музика. У вас також є онлайн, офлайн концерти, ви співаєте по кілька годин поспіль. От все це для збору коштів на потреби Збройних сил України, наскільки я зрозуміла.
Ну, онлайн-концерт, який ви, мабуть, маєте на увазі, дійсно організовувався для того, щоб позбирати кошти, але ну, це не головна мета. Все-таки для артиста головна мета – це спілкування з аудиторією, це донести свої пісні до аудиторії. Аудиторія вимагає цих пісень. І оскільки я зараз в Збройних силах України, то я не маю можливості робити занадто часто концерти. В минулому році мені вдалося, здається, 8 разів виступити на сцені. В цьому році я ще не виступав, але вже, ну, планую кілька концертів. От, ну, проблема в тому, що я прив'язаний до місця служби, плюс мені на все треба отримувати дозволи керівництва, їх не завжди можна отримати або не завжди керівництво дає такі дозволи, тому і кількість концертів доволі обмежена. Але в будь-якому випадку для мене головна мотивація – це потреба людей в тому, щоб цей концерт відбувся.
Сам я, можливо, і не дуже рвуся на сцену, ну так як колись, точно зараз цього немає. Але настільки часто мені люди нагадують, що вони вже скучили за концертом, що для них це важливо, що треба вийти на сцену і поспівати для них, що для мене це перша і головна мотивація. Ну і, звісно, також мені зараз важливо час від часу записувати нові пісні. Знову ж таки, не так легко це вдається, як в цивільному житті, ну але намагаємося працювати.
Ну, а ви продовжуєте, так, службу в Збройних силах України і ведучий на радіо?
Так. Я військовослужбовець. Те, що я зараз не в формі, пов'язано лише з тим, що специфіка служби вимагає того, щоб ми ходили в цивільному.
А як ви встигаєте поєднувати от роботу на радіо, службу?
Ну, насправді на радіо зараз графік такий, що я встигаю і службовими питаннями займатися, і творчими питаннями. І я можу і на студію заїхати частіше, ніж раніше, і зустрітися з музикантами, попрацювати. Тобто, за рахунок того, що моя програма пізно ввечері, то, в принципі, впродовж дня я можу собі знаходити час для студії.
Але так, все ж таки ви час від часу і збираєте також гроші, оголошуєте збір там на потреби Збройних сил України. Цікаво, це для ваших конкретно побратимів чи до вас можуть звернутися колеги з інших підрозділів? Наскільки часто взагалі така практика у вас?
Ну, звісно, я в силу, знову ж таки, специфіки становища публічної людини не готовий відповідати на кожне звернення, яке до мене надходить. І, знову ж таки, я не завжди можу перевірити, наскільки реальність відповідає тому, що мені розповідають люди, які звертаються по допомогу. Тому допомагаю тим, кого знаю, кому довіряю в першу чергу. Останній мій збір, який я от розпочав минулого тижня, стосується нового підрозділу. Це дуже, дуже важкий збір, тому що підрозділ новий, він ще тільки знаходиться на стадії формування, у них потреб дуже багато, але ти навіть не можеш чітко сформулювати, на що це. Тому що коли ти збираєш там на машину, там, на FPV-дрон, на якісь прилади необхідні, там, чи ще щось, на щось дуже конкретне, то ти легко можеш заакцентувати увагу. Потрібно ось саме це, коштує приблизно ось стільки. І якщо там, наприклад, це FPV-дрон чи щось потрібне для ведення бойових дій, то ти завжди можеш прозвітувати. От завдяки вашій машині там, чи вашому FPV-дрону, чи вашому тепловізору нам там вдалося там, чи щось підбити, чи підвести кудись там необхідне обладнання, чи боєкомплекти, там, ну, коротше, щось конкретне зробити. А коли це новий підрозділ, в якого є дуже велика кількість різних потреб, починаючи від якихось там розеток, закінчуючи там проведенням води у місце дислокації, то ти не можеш так чітко сформулювати ні на що конкретно це йде, ні скільки саме тобі потрібно, ні так само ти не можеш нормально прозвітувати. Тобто це не буде відео, як FPV-дрон залітає в російський танк. На жаль. І такий збір вести дуже важко, тому що підрозділ новий, тому що підрозділ секретний, ти не можеш навіть сказати, як він правильно називається, поки що, принаймні, бо він на стадії формування. А йому дуже багато всього потрібно для того, щоб це формування якомога швидше закінчилося, щоб проводити підготовку, щоб швидше переходити до виконання бойових завдань. Тому от найближчим часом я всі зусилля скеровую на підтримку цього підрозділу. Там, знову ж таки, є люди, яких я знаю, яким я довіряю. Я в тому ж числі спілкувався з командуванням цього підрозділу, тобто розумію їхні потреби, розумію обсяги цих потреб, тільки не зовсім розумію, як мені вдасться допомогти.
От коли повномасштабне вторгнення тільки розпочалося, чимало потреб Збройних сил України не були закритими, і військовим доводилось дуже часто купувати собі там навіть бронежилети, каски, одяг. От зараз що на часі, що змінилося? І знаю, що і ви опинялися в такій ситуації, коли вам потрібна була допомога, тоді ж, коли автівка згоріла з усіма речами, про яку ви згадували на початку. От що на часі і взагалі про активність людей, наскільки активно вони донатять на Збройні Сили України зараз?
Ні, ну зараз, якщо говорити про бойові підрозділи, про вже сформовані підрозділи, то звісно, що там вже йде про щось значно більш технологічно розвинене, ніж якісь елементарні речі, які ми не завжди могли знайти в магазинах, військових магазинах в 22-му році. Зараз, в принципі, і держава забезпечує доволі непогано кожного військовослужбовця, і ну, за бажання ти можеш що завгодно знайти в військових крамницях. От. А це якщо ми говоримо про якісь речі індивідуального характеру. Але є щось, ну, більш високотехнологічне, що переходить з рук в руки, там, наприклад, прилад нічного бачення, чи тепловізор, чи якась дорога оптика. Ну, всі розуміють, що зараз дуже потрібні FPV-дрони, і на них дуже багато донатять і так далі. Ну, тобто, потреб не стало менше, але вони стали, ну, скажімо так, дорожчими і більш технологічними. Ну, автомобілі, як і тоді, так і зараз потрібні, тому що автомобілі, на жаль, і ламаються, і згорають, і руйнуються в процесі виконання бойових завдань, тому це незмінний напрямок потреб. Але стосовно того, що потрібно для ведення бойових дій, то тут уже, знову ж таки, все стало на порядок вище в плані технологій. Ну, а відповідно, якщо воно технологічніше, то воно часто ще й дорожче. Бо одне діло там купити якийсь бронік за 20 тисяч, а друге діло якийсь прилад за 200 тисяч. Ціна очевидна.
Ви зараз служите в Збройних силах України, ви ведучий на радіо. А от як щодо вашої творчості, встигаєте творити? Бо в одному з інтерв'ю ви зізналися, що дуже мало пишете зараз пісень. От, можливо, щось змінилося і взагалі, можливо, якісь нові сенси вбачаєте в своїй творчості також?
Ну, я вже казав, що після того, як почав служити в Києві, то можливостей для творчості стало більше, і більше можливості цю творчість не лише в собі виношувати, але і виносити на публіку. Я отримав нарешті можливість виступати в 23-му році, бо в 22-му, ну, я просто не мав такої можливості. І знову ж таки працювати на студії значно більше, бо в 22-му році я кілька пісень записував, уже перебуваючи в лавах Збройних сил України, але це було так, знаєте, ну, дуже поспіхом. Ми повернулися з фронту, і нам казали, що ми знову скоро поїдемо на фронт, і я поспішав це робити якомога швидше, не дуже дбаючи про контроль всіх стадій цього процесу творення і запису пісні. От зараз, оскільки я служу в Києві, і, як я вже казав, графік дозволяє мені час від часу вибиратися на студію, я можу це робити більш ретельно, більш контрольовано. Ну, не завжди теж вдається планувати, тому що мій напарник по творчості Сергій Гризлов, гітарист, він теж в лавах Збройних сил України, і нам не завжди вдається поєднати наші графіки, наші можливості. Ну, наприклад, на початку року я був 2 місяці в відрядженні на Донеччині, Сергій був в Києві, потім, коли я повернувся, вже в відрядження на 2 місяці поїхав Сергій. І тобто 4 місяці ми не мали змоги разом попрацювати. Ну, сподіваюся, що зараз от буде трошки більше можливостей. Уже і я в Києві, і Сергій в Києві. То, можливо, кілька нових пісень створимо.
Подальші творчі плани, от кілька нових пісень і, можливо, є у вас якась глобальна мета після перемоги, пов'язана з творчістю, якщо поділитесь з нами.
Ну, в принципі, ще в червні минулого року ми зібралися на студії з великим бажанням записати мій альбом пісень, написаних в лавах Збройних сил України. Я сподівався, що нам вдасться це зробити за кілька місяців часу, але вже скоро буде рік, і ми записали всього кілька пісень. Знову ж таки, не всі пісні, які ми записали, були запланованими для цього альбому, тому що з часом щось змінюється, якась відпадає, пишеться якась нова. Найновіша пісня, яку я записав і оприлюднив, це пісня «На висоті», яку ми записували взимку, а видали в березні. От зараз ще кілька пісень, ну так, на стадії різного рівня роботи. Одну дуже таку сумну, я б навіть сказав, трошки трагічну пісню записали, от зараз її дозводимо. Ще кілька пісень в роботі знаходиться, і ще є кілька цікавих ідей, які хочеться реалізувати. Ну і знову ж таки, випадково так сталося, що в березні ще минулого року, коли я тільки починав службу в Києві, до мене звернулася моя подруга Оля Бажана з пропозицією долучитися дуетом до її пісні. Вона написала пісню дуже гарну, дуже чуттєву, але їй не вистачало там ще чоловіка, який би щось від себе сказав у цій пісні. Вона запросила мене, якось написався текст дуже швидко, ми його записали, потім довго якось знімався кліп, ну і більше року тягнулася ця історія, от буквально там тиждень чи два тому пісня вийшла. Багатьом людям подобається, ну я радий, що мені вдалося ще долучитися до такого проекту. Хоча це якби і не заплановано для мене сталося, але результатом я задоволений. А головне, що я вже отримав дуже багато вдячних слів від людей, яким ця пісня щось дає, щось важливе чіпляє в їхніх душах.
Пане Олександре, я дуже дякую, що ви знайшли час поспілкуватися з нами. Бажаю вам успіхів у всіх ваших творчих проєктах.
Дякую вам.
Це був Олександр Положинський, військовослужбовець, ведучий авторської програми «Вечірній ПО» на Армія FM. А я дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Гарного вам вечора і хай щастить.